Привіт! Я Макс, а позаду мене школа, у якій я виріс. І зараз я про все розповім. Школа — це другий дім. А ось і моя кімната, де я провів своє дитинство і зустрів юність.
Це моя класна мама та однокласники, які стали мені майже братами та сестрами.
А це наш комп'ютерний клас, у якому я часто зависаю, адже я люблю програмувати та робити 3D-моделі. А ось і кімната нашої другої мами, директора нашої школи Тетяни Василівни.
Тут можна побачити, як ми з нашою шкільною хресною мамою Наталією Петрівною обговорюємо плани на наступний місяць, які має зробити самоврядування. Щодо самого мене, я працелюбний, добрий та вчений хлопчина, метр 75 на зріст, 16 літ. Маю люблячих брата та сестру. Змалечка любив малювати. Також люблю співати, тому зараз є учасником шкільного хору. Також я вмію робити гарні торти. Лідером учнівського самоврядування став у 14 років.
Я гадаю, це все, що слід знати про мене та про мою школу. Якщо вам цікаво щось більше, то пишіть мені на Viber або в Instagram. Дякую за увагу!